Доброго дня, шановні діти! Сьогодні в нас заняття з художнього розвитку. Тема нашого заняття «Осінь прощавай. Аплікація з гербарію». Я пропоную вам послухати вірші про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восені і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Вітер з пожовклим листком грається в котика мишки, то поженеться біжком, то підкрадеться нишком. Ну а коли спійма, буде, дітки, зима. Ось в нас закінчується осінь, і я пропоную вам зробити аплікацію з гербарію. Дітки, для аплікації вам знадобляться листочка з різних дерев, аркуш картону та клей. Зробіть, будь ласка, дома якусь аплікацію та надішліть нам. Ось така в мене вийшла аплікація. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!